Сьогодні вдень російська авіація атакувала Одесу двома ракетами. Їх запустили з акваторії Чорного моря. П П О ракети збила, але уламки травмували п'ятнадцятирічну дитину. Її госпіталізували. Повітряні сили Зе Ес У збили минулої ночі вісімдесят чотири повітряні цілі, п'ятдесят вісім шахедів та двадцять шість ракет. Всього ж росіяни запустили сумарно дев'яносто дев'ять ракет та шахедів. Цілили переважно по об'єктах паливно-енергетичного сектору. Через ракетний обстріл України Польща підіймала в небо літаки для моніторингу ситуації у власному повітряному просторі. Про значення цієї атаки і наслідки її буду говорити з речником командування Повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш. Пане Ілля, добрий вечір.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава, а я вітаю вас з новою посадою.
Дякую.
Розкажіть, в чому особливість атаки сьогодні вночі з огляду на типи озброєння і траєкторії запуску ракет, ракет та шахедів?
Та, ну, власне, ворог сьогодні, це вже вчетверте за останній час, використав таку масовану комбіновану атаку, використовуючи різні засоби ураження, які летять з різною швидкістю на різних висотах. Але ми бачимо досить гарний результат, як відпрацювали сили П П О, так повітряних сил, в тому числі разом із силами оборони України. Дуже прицільно відпрацювали по шахедам, дев'яносто дев'ять відсотків, можна сказати, було збито. В тому числі дуже вдало також відпрацювали і по крилатих ракетах, наприклад, «Іскандер-К», таких було збито чотири з чотирьох. Звісно, ворог застосовував і гіперзвукову зброю, це ракети «Кінжал», це досить потужні ракети, швидкі, і використовував разом і «Іскандер-М». З цими ракетами складно боротися, проте ми намагалися збивати всі засоби ураження. Звісно, що деякі досягли, на жаль, бажаного їхнього результату, проте більшість ракет, таких як, наприклад, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, з двадцяти одної нам вдалося ліквідувати сімнадцять. Ворог намагається такими комбінованими атаками виснажити нашу систему П П О, виявити основні слабкі місця так для подальшого врахування та використання вже своїх засобів ураження, в тому числі, як ми бачимо, і використання ракет «Циркон», випробовування їх в бойових умовах, випробовування наших систем П П О західного зразка. Ну і в подальшому ми також очікуємо та готуємося до відбиття потужних наступних масованих атак ворога, аби уберегти життя і здоров'я наших мирних мешканців, які перебувають в цивільних містах.
Виникає логічне запитання. Ви кажете, що ворог намагається виснажити систему П П О. Чи вдається йому це?
Ну, давайте не будемо розкривати всі карти. Звісно, що нам потрібно більше засобів ураження, як самих пускових установок, так і ракет, оскільки під час боротьби з таким кількісним та важким підступним ворогом, звісно, що нам треба багато різних систем, оскільки Україна, на жаль, не виготовляє поки що таких систем, як patriot, наприклад, так, або NASAMS, чи будь-яких інших. Тому в цьому плані ми повністю покладаємося на наших партнерів і дуже дякуємо їх за всю підтримку, які, яку вони нам надають. Звісно, що а, ми потребуємо не тільки таких е, зенітних ракетних установок, а й іншого типу, е, типу зенітні установки «Гепард», які дуже вдало працюють, виявляють е, різні малогабаритні цілі, такі як «Шахед». І, звичайно, що мобільні вогневі групи. Дуже вдало працюють хлопці, відпрацьовують і в тому числі інколи вдається збивати навіть і крилаті ракети. У нас навіть є люди, яким вдалося збити по, навіть не по одній, а вже по декілька таких крилатих ракет. Це колосальні результати. Звісно, що е, різні засоби, які тільки є в наявності, і сили в тому числі доводиться застосовувати. Звичайно, що е, не, скажімо так, дорого е, стріляти потужні ракети «Patriot» по е, таким, е, наприклад, менш вартісним е, цілям, як «Шахед», але, звісно, що життя і здоров'я українців, воно є безцінним, і у разі виявлення цілей е, повітряних від противника вони будуть вражатися всіма наявними силами і засобами, аби тільки уберегти безцінне життя і здоров'я е, звичайних українців.
А як по замовчуванню у комбінованих атаках визначається пріоритетність збиття тієї чи іншої цілі повітряної?
Ну, насправді, кожна ракета, вона так чи інакше має свій напрямок руху, який визначається, куди він пересувається. Звісно, що наші мобільні групи, вони постійно організовують чергування на різних напрямках. Не будемо розкривати, як саме це відбувається, але звісно, що нам доводиться маневрувати, використовувати нестандартний підхід, застосовувати різну тактику, оскільки, як казав класик Сунь-цзи, війна – це шлях обману. Ми постійно маневруємо та змінюємо позиції, щоб прикрити найбільш загрозливі напрямки, куди за нашими даними, за розвідкою, можуть бути направлені ракети та засоби ураження противника. Звичайно, що це досить складна кропітка робота, вона відбувається взаємодії з нашими західними партнерами, в тому числі, які надають нам інформацію. І звісно, що це все разом в тандемі відбувається в постійній співпраці, от такий рух переміщення, так, та в подальшому, що ви бачите в статистиці по знищеним засобам ураження противника.
На Чи е, роблять повітряні сили сьогодні складний вибір захищати е, об'єкти енергетичні або захищати великі міста? Власне, ну, в першу чергу тут от енергетичні об'єкти цікавлять з точки зору е, захисту. З одного боку росіяни націлені, а з іншого боку, чим нам є відповісти?
Ну, дивіться, ми прикриваємо найбільш загрозливіші напрямки. Як саме вони визначаються, це визначає вже наше керівництво, командування. Вони визначають сили і засоби, які необхідно переставити, наприклад, або десь підсилити якийсь більш загрозливий напрямок. Тому, звичайно, що тут відбувається певна система прийняття рішень. Так, можна сказати, що, звісно, життя і здоров'я українців – це цінніше за будь-які залізяча, будь-який метал, але, звісно, що ворог цілиться на різні об'єкти типу ТЕС, гес, так, і різні газосховища. Звичайно, що він намагатиметься дестабілізувати обстановку всередині країни шляхом от відрізання таких побутових речей, знеструмити великі міста, мільйонники, як ми бачили недавно в Харкові після атаки, так, що віялові відключення, на жаль, в деяких містах після уражень запровадили місцева влада. Звісно, що все це впливає на населення. Звичайно, що ми намагаємося максимально прикрити всі критичні об'єкти інфраструктури, але, на жаль, нам необхідно більше цих засобів, враховуючи те, що яка протяжність кордону в нас із Російською Федерацією, зі сторони тимчасово окупованого Криму, так, Чорного моря. Звичайно, що це все потребує досить великої кількості різних систем П П О і ешелонування на різних типах, аби кожна система збивала відповідно свій тип ворожих цілей.
А чи реалістичне це бажання? І Зеленський, і політичне керівництво, і командування часто говорять про те, що нам потрібні системи П П О, і ніби вони є в Європі, але в Європі є лише декілька десятків «Patriot», і нам потрібно, аби захистити небо над країною, декілька десятків. Їх фактично про, просто в світі мало. Чи не так?
Ну, дивіться, це питання більше до наших, скажімо, вищих органів влади, це більше політичне рішення. Так, ми лише забезпечуємо виконання всіма тими наявними силами і засобами, які у нас є. Звісно, що в вільного світу є багато різних систем, ми готові прийняти їх для того, аби випробувати, сказати, що саме, можливо, необхідно покращити, так, що необхідно допрацювати. Тому нам потрібні різні системи. А скільки саме нам їх нададуть, це вже питання до вищих органів влади, які займаються безпосередньо забезпеченням, так і співпрацею з нашими міжнародними партнерами.
Якими є реальні спроможності росіян, враховуючи те, що вони скоротили проміжки між е, нанесенням ударів і, і чи не щодня атакують ракетами? Наскільки в них вистачить, власне, таких ресурсів, які, можливо, ви знаєте про їх плани?
Ну, дивіться, стосовно кількості ресурсів, стосовно абсолютних чисел, я думаю, це краще звернутися до ГУР, оскільки вони займаються безпосередньо розвідкою. Звісно, що е, залізяча у Росії вдосталь. Е, Воно є різних типів. Ми бачили нещодавне застосування фугасної авіабомби двісті п'ятдесят кілограмів. Так вони її у ем пе бе так дещо модифікували і застосували по густонаселеному району Харкова. Звичайно, що ворог намагається шукати різні рішення, так, щодо м- удешевлення, можливо, деяких засобів ураження, так, до е- пошуку нових варіантів. Так, от були шахеди, зараз вони намагаються робити фаби, аби кидати їх уже на відстань дещо далі, тобто десь сімдесят-вісімдесят кілометрів. Якщо раніше це було лише там по передньому краю, то зараз ця відстань дещо збільшилася. Наша, наш вихід з цієї ситуації – це, звичайно, найбільш ефективніший і найбільш результативніший – це вражати безпосередньо носії цих напівракет, якщо можна так сказати, вражати ці носії Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять. Звісно, що це буде найбільш дієвим. В першу чергу психологічно, оскільки російські пілоти будуть розуміти, що кожен їх виліт може стати останнім, і звісно, що це вплине на безпосереднє використання от таких різних типів озброєння. Але ми бачимо, що зараз ворог все ж має ем, відволіктися на деякий час, на деяку перерву, аби закумулювати якісь ресурси, так, і потім уже наносити такі масовані удари з сподіванням на те, що якась частина все ж та буде не збита і досягне е, поставлених їхніх цілей.
Останнє питання. Ракети «Циркон» в Криму. Чому саме Крим було обрано як місце базування для цих ракет? Чи будуть вони ще розміщуватися десь? Чи готуються повітряні сили от саме з огляду ще й на появу нових, нових засобів ураження від росіян?
Ну, звичайно, що повітряні сили завжди в готовності, двадцять чотири на сім відбувається контроль повітряного простору в співпраці з нашими іноземними партнерами. Звичайно, що ми обмінюємося даними та спостерігаємо за повітряною обстановкою. Чому саме вибрали Крим, складно сказати, але найімовірніше, що росіяни обрали цю базу, оскільки звідти зручно обстрілювати Одесу, наприклад, так, та інші південні е, наші райони, в тому числі, е, поки що вони ще мають свій е, так званий Кримський міст, яким вони можуть постачати туди досить багато техніки, е, різного типу матеріалів, так, для обслуговування. Але, звичайно, що Росія, вона досить велика і, на жаль, кордон у нас з нею також е, Досить протяжний. Тому ми очікуємо <clears throat> ударів з різних сторін. Зазвичай також вони використовують і свої літаки, аби атакувати нас зі сторони Воронезької області, Курської області. От, наприклад, як і цієї ночі вони здебільшого атакували там з Белгородської області, в тому числі і з Рязанської області запускали свої ракети. Тобто це не тільки Крим, але й інші регіони, звідки ми очікуємо ударів постійно зі сторони Російської Федерації.
Дякую вам за інформацію. Ілля Євлаш, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був щойно на зв'язку.